Вітаю, друзі! З вами Полікарпович. Продовжую оглядати військове спорядження від українських виробників. І сьогодні буде ось така коробочка. На картинці ви, в принципі, бачили, з назви відео зрозуміли, але словами зараз проговорю, що це, так би мовити, третій гравець в плані спорядження для розвантаження спини, тобто каркас для розвантаження спини, як його позиціонують. Це Next Gen Armor, броня наступного покоління. Український виробник також роблять досить цікаву броню, яка перекриває дуже велику площу тіла. Руки, ноги прямо повністю, ну і плюс тіло також повністю закриває. Мається на увазі м'який балістичний захист. Коротше, в описі буде посилання на їхній сайт, можете перейти подивитись, в принципі, досить цікаві речі. Ну, але сьогодні система розвантаження спини по типу Marom Dolphin, по типу РПС-М. Власне, зараз буду знімати огляд, встановлювати її на ось даний комплект спорядження. Це плитоноска UWIN Protect Base, також їхній РПС і рюкзак, як можете бачити, RBI, трошки навантажений, то, власне, я зараз знімаю огляд, встановлюю на плитоноску і одразу проводжу, скажімо так, польовий тест даної системи, тобто з навантаженням іду гуляти 2 кілометри по полям. Ну і потім буду ділитись своїми враженнями, в принципі, так само, як і з попередніми системами для розвантаження. Тому, щоб не пропустити наступне відео з тестуванням, вже можна підписатись на канал, а також не забувайте поставити лайк цьому відео. Ну і буду чекати на ваші коментарі. В принципі, можна починати. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральному спонсору даного каналу, це мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Ну і також, якщо маєте бажання та можливість, долучайтесь до спонсорства мого каналу через посилання в описі до цього відео. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А починати я буду, як завжди, з розпаковки, детального огляду виробу, його комплектації, ну і потім вже буде, власне, встановлення його в моє спорядження. Значить, в коробці маємо целофановий пакет, в ньому сама система, додаткові запчастини, також папірець, рекомендації по встановленню каркасу. З турботою про вас хочемо надати рекомендації для того, щоб каркас максимально дієво переносив вагу вашої броні, потрібно правильно його відрегулювати. Потрібно налаштувати по висоті так, щоб він трохи піднімав плитоноску, бронежилет на 2-3 см над плечима, щоб задня плита повністю висіла на каркасі. Від регулювання висоти залежить відсоток зняття ваги. 2. Відрегулювати довжину шлейок плитоноски, щоб після встановлення каркаса плити були на правильній висоті. Якщо виникнуть якісь питання, будемо завжди раді допомогти. І QR-код, але це, здається, на Telegram. Телеграмом не користуюсь, вам не рекомендую, тому навіть посилання не буде. Хочу сказати, що такий приємний папірець, такий шершавенький, трошечки soft-touch. Так, Next Покупон, мінус 5% знижки на наступну покупку для себе або next покупок для друга. Дякуємо, що ви з нами. Ну, я думаю, що можете казати, що ви від Полікарповича, і вам точно дадуть знижечку 5%, а може навіть і більше, тут я вже не впевнений. Ну, але знижками обов'язково користуйтесь. Так, по комплектації все, тому давайте вже розглянемо сам виріб, який ми отримуємо. Так, великий целофановий пакет нам не цікавий. Ну і дві основні частини даного виробу. Власне, сам каркас, який у нас чіпляється до плитоноски. Тут жорстка велкро, на плечах жорстка велкро. Бачимо логотип Next Gen, кордура тисячна, схоже прямо на оригінальний мультикам. І всередині та частина, яка до тіла, вона повністю з м'якої частини велкро. Тобто це може також відігравати певну роль при монтажі даної системи. Так, і друга частина, так званий огірок, ну огірком воно називається у системи Marom Dolphin, тут же ж я не знаю, як воно може називатись. Ну, коротше, ось ця жорстка частина, яка кріпиться, ось ця відповідна частинка кріпиться на систему MOLLE на бойовий пояс, 4 стропи MOLLE, і тут є 3 ряди, <clears throat> тобто дещо менше, ніж у системи Marom Dolphin. Також з зовнішньої сторони у нас залишається стропа MOLLE. Ось ця стропа MOLLE вже, до речі, не оригінал, вона вже фарбована, не плетена. Так, логотипчик Next Gen, але хочу сказати, що і вартість цієї системи, вона не дуже велика, тому розраховувати прямо на максимально дорогі матеріали тут і не варто. Далі, ось це система швидкоз'єму даної системи, про неї трошечки пізніше, до неї у мене є декілька запитань. Далі, з задньої сторони у нас жорстка частина велкро і типу як, ну, заглушка, можна так сказати, щоб воно там нікуди не липло, тому що є певна варіативність з її встановлення. І всередині м'яка частина велкро, плюс ще додаткові ось такі штуковини. Це, ну, якщо хтось не зрозумів, робиться ось так. Це у нас на бойовому поясі, на РПСі, а ця частина вже у нас на плечах, і за рахунок жорсткості цієї конструкції у нас має зніматись навантаження з хребта і передаватись нам на стегна. Певна рухливість тут у нас зберігається, воно хоч і жорстке, але в принципі згинатись може, нахилятись, от з нахилянням можуть бути проблеми, ну але спробую, як воно все буде працювати. Окрім основних частин, є ще ось такий пакетик. В цьому пакетику з, скажімо так, необхідних нам речей це дві ось такі липучки. А додатково ще ось ці липучки є, вони для того, щоб закрити ось цю жорстку частину молі, якщо вона у нас не буде використовуватись, то щоб типу нічого не царапало. І ось ці липучки, вони якраз таки кріплять плечі системи до плечових лямок плитоноски. Ну, власне, зараз все це буду встановлювати, там з усім цим і розберемось. Тут жорстка частина велкро і дві петлі також на велкро, щоб їх закріпити. Ще в пакетику можна побачити ремкомплект для спорядження, і ось це прямо прикольно, що він є. Я, до речі, не впевнений, чи цей ремкомплект входить прямо у всі, ну, в стандартну комплектацію, чи це, може, мені так відправили, але якщо воно входить в стандартну комплектацію, то це дуже круто. Тут є 4 стяжки, не дуже потужні, але тим не менш добре, що вони є. Також захист для пальця, щоб не проколоти. Нитка виглядає досить міцною. Ось такий невеличкий тубус з голками різних розмірів, щось китайське з Аліекспресу, скоріш за все, дешеве. І ось такі люті ножиці, ось вони прорізали навіть свій чохол. Мені вони нагадують якийсь інструмент для катувань, але ну, от вони є в комплекті даного ремкомплекту. І насправді добре, що воно є, такі речі ніколи не завадять для якогось там польового ремонту спорядження, щось десь швиденько заштопати, щоб воно просто не розвалилось, стяжками стягнути, ниткою зашити. Коротше, ну, прикольно, приємний такий бонус в комплектації до даної і так не дуже дорогої системи. Ну, власне, от і весь огляд. Зараз же ж буду встановлювати її на свою плитоноску від UWIN Protect, моделька Base. Побачимо, як воно туди встане, побачимо, як воно буде налаштовуватись, ну і пізніше протестую, побачимо, як воно буде працювати. Почну зі встановлення оцього жорсткого каркасу на задню частину плитоноски. Власне, передня частина зараз не потрібна, тому я її повністю від'єднав, щоб вона мені не заважала. І цю частинку поки що так можна прибрати. Зараз встановлюється ось ця частина з жорсткою частиною велкро. Воно встановлюється всередину плитоноски, але тут одразу у мене виникає певний нюанс. Так, тому що треба це все встановлювати все-таки разом. А відрегулювати висоту мені зараз буде доволі складно. Ну що ж, значить, встановлюємо все разом, а потім уже якось будемо пробувати регулювати висоту. Так, ну давайте приблизно, хоч треба прикинути, як воно має виглядати. Виглядати має отак, ось ці частини кріпляться до плечових лямок, і ось ця частина має бути десь приблизно посередині. Далі у мене тут є ще горизонтальна аптечка з захистом попереку. Відповідно, бойовий пояс у мене буде дещо нижче, десь аж ось так приблизно мені треба зафіксувати цю частину. Так, роблю це ось так, в принципі. Далі цим чохлом перекриваю жорстку частину велкро, щоб вона мені не псувала сітку на плитоносці.
І, в принципі, все. Навіщо ці липучки? Якось я не дуже зрозумів. А, можливо, можна буде його перевертати, ну, але то вже нюанси. Добре. Тепер треба зафіксувати плечові лямки. Для фіксації на плечових лямках є ось такі спеціальні, так би мовити, хомути. І тут уже залежить від моделі вашої плитоноски чи бронежилету, тому що плечові лямки вони відрізняються у всіх, і воно по-різному все це може фіксуватись, працювати. Тут у нас жорстка частина велкро на цій лямці, її ми фіксуємо до плеча каркасу, давайте так його назвемо. І дивимося, чи вистачить мені ось цих лямок для фіксації. Ну, в принципі, вистачає, але не те, щоб з великим запасом. Можна взагалі відмовитись від плечових лямок самого бронежилету чи плитоноски. І ну, все одно у нас на плечах буде лежати саме ось ця частина, саме з системи розвантаження, а не м'яка там чи тверда частина плитоноски. Але у мене тут збройовий ремінь проходить, у мене з іншого боку там може проходити трубка гідратора, тому повністю відмовлятись від плечових лямок я не хочу, тому поки що буду встановлювати ось так. Точно так само встановлюю іншу частину. В принципі, все. На цьому, скажімо так, фіксація плитоносці закінчена. Далі потрібно ось цю частину зафіксувати в бойовому поясі. Тут є так звана петля для швидкого скидання. Ми за неї типу просто смикаємо, і у нас ці дві частини роз'єднуються. І тут вже є певний недолік, що це все досить непросто вдягається і заплітається одне в одного. Ну, але про це вже при вдяганні я вам розповім. Зараз же ж встановлюю цю частинку в бойовий пояс і далі буду все це якось вдягати. Ось так виглядає мій бойовий пояс, і мені виходить, треба цю частину встановити під мою велику утилітарку, яка в мене знаходиться позаду. Для цього треба її зняти, встановити базу, скажімо так, для системи розвантаження, і потім наверх можна назад буде встановити і мій утилітарний підсумок. Тобто ми не жертвуємо якимось там іншим спорядженням, до якого ми звикли при встановленні даної системи, що насправді добре. 4 місця воно займає і 2 стропи горизонтальні воно займає, тобто і на неширокі пояси можна буде спокійно його кріпити. Ну що ж, заплітаю. Так, в принципі, все, база встановлена, тому зараз можу встановити назад свою утилітарку.
Середня частина вже кріпиться в молі, які на ось цій базі знаходяться. Трошки, звичайно, менш зручно, але, в принципі, нічого страшного. Все, утилітарку заплів на своє місце. Ось так виглядає база системи з встановленим підсумком. В принципі, вона абсолютно ніяк не заважає, коли ми не будемо використовувати дану систему, що насправді є добре. Ну, власне, залишилось тепер з'єднати все це докупи, починати його міряти, починати його якось налаштовувати. Тепер ми маємо задня частина плитоноски, жорстка частина від цієї системи і ось база, яка знаходиться в бойовому поясі. Це все треба тепер з'єднати між собою. І тут уже з'являються певні незручності. По-перше, не дуже зручно, тому що у мене є ось ця горизонтальна аптечка з захистом попереку. Воно мені дещо заважає до цієї системи діставатись. Якби було щось по типу фастекса, було б реально набагато зручніше. В принципі, ось цієї жорсткої фіксації можна і не робити, але потім, якщо воно в нас витягнеться, то, в принципі, працювати все це перестане. Фіксується воно наступним чином. Потрібно завести петлю в ось це кільце. Так, як я вже казав, все це робити незручно. І оце, мабуть, основний недолік даної системи, що, ну, реально досить незручно все ось це вдягати. Добре, що є варіант швидкого скидання, але от варіанту швидкого вдягання якось я тут не бачу. Так, далі є ось така стропа, також з декільцем, і її тепер потрібно протягнути через петлю. Так. Ось я її протягнув через петлю, далі воно зафіксується на липучці, і ось цими також липучками, в принципі, ще буде додаткова фіксація цієї петлі, щоб воно саме по собі нікуди не вилізло і система у нас не роз'єдналась. Так. Так. Є. Фіксую на липучку і додаткова фіксація ось цими маленькими стропами. Ось так воно виглядає. Для швидкого скидання, відповідно, ми тягнемо за ось це кільце, і вона у нас система роз'єднується. До речі, фурнітура 2М, що ось це кільце, що це кільце. Ну і, в принципі, більше особливо то фурнітури тут і немає. Але має все це ось такий вигляд. Ну і не знаю, як воно зараз буде по висоті. В принципі, регулювати висоту Можна досить просто, можна ось цю частину роз'єднувати, і у нас одна частина залишиться на поясі, інша частина буде на плитоносці. Але для, скажімо так, постійного використання, ну, треба якось його підлаштовувати одне до іншого. Коротше, певні нюансики, як бачите, вже є. Що ж, пробую зараз все це вдягати на себе, побачу, що з цього вийде. І от, мабуть, головний недолік даної системи, що потрібно вдягати плитоноску чи бронежилет одразу з бойовим поясом. Це реально менш зручно, ніж одягати їх окремо. Так, мабуть, одразу застібну пояс. І тепер бронежилет. Ну, в моєму випадку плитоноска. Так, що у мене з плечами? В принципі, ось так воно все виглядає. Зараз ви майже нічого не побачите. Ось це кільце, яке для швидкого знімання. Мені здається, треба трошки додати висоти. В принципі, є невеличкий зазор між плечами і самою системою, як і має бути. Але він невеличкий, якщо я вдягну ще й рюкзак, то воно вже все ляже мені на плечі. Так, якась частина все одно буде передаватись на пояс, але, ну, для більшої ефективності, мені здається, треба трошки припідняти. І взагалі дуже важливо правильно налаштовувати ось такі системи розвантаження. Чим краще вона буде налаштована, тим ефективніше вона буде працювати. Якщо просто її вдягнути, сама по собі вона не працюватиме. Тому зараз все це знімаю і додаю висоти. Ну, от, в принципі, пояс розстібнув, трошечки відчувається навантаження на плечі, але не дуже велике насправді. Так, для збільшення висоти потрібно ось цю частину опустити трошки нижче. Ну от, десь так. Пробую вдягати. Знову ж таки незручно, коли одягається все разом. І також для таких систем дуже важливо гарно підігнати пояс, щоб пояс міцно на вас сидів, і відповідно він не висів на цій системі, не додавав ваги плечам, а працював для розподілення цієї самої ваги на пояс. Блін, причепив ніж, і ніж мені заважає користуватися ось цим фастексом.
Так, а тут мені трошечки шлейка заважає. Хоча в цілому нічого критичного. Ну, ось так. В принципі, наче непогано. Лямки вони підняті, ну, десь на декілька сантиметрів, я не знаю, там два пальці влазить, як і написано, власне, в інструкції, і як, в принципі, має бути. І тепер теоретично вага плитоноски лежить не на плечах, не на хребті, а через ось цю жорстку частину передається мені на пояс. Так як навантаження зараз не дуже велике, то дуже великої різниці я якби і не відчуваю, тому, власне, в наступному відео я все це протестую, одягну ще рюкзак з навантаженням і побачимо, як воно все це буде працювати, скажімо так, в роботі. А на цьому, в принципі, все. Це огляд та встановлення щодо нахилів. Та, в принципі, нормально, я б сказав. Такі нахили. Сісти також можна без проблем. Ну, в принципі, начебто непогано. Коротше, треба систему тестувати. Тестування, як я вже сказав, буде в наступному відео. Посилання буде, до речі, в описі, скоріш за все. Хто захоче, зможе подивитись трошки раніше, якщо стане спонсором каналу. Ну і хочу також подякувати за мою підтримку головного партнера каналу, це український виробник спорядження «Балістика», а також генерального спонсора дошку мілітарну оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам моїх каналів, і діючим, і майбутнім. Для спонсорства є посилання в описі. Долучайтесь, фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати мене більше цікавого та якісного контенту. Ну а з вами був Полікарпович, система розвантаження Next Gen Armor, український виробник. І зараз переходжу до наступного відео, власне, до тестування даної системи з навантаженням в звичайних польових умовах. Тому підпишіться на канал, якщо не підписані, проставляйте лайки, пишіть вашу думку в коментарях і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!